Четвер, 29 жовтня, 18:15 на годиннику, і ми вже все знаємо про головні новини. Безвіз можуть скасувати. Відмову України від електронних декларацій для посадовців стривожила європейців. Вискочив на тротуар, збив стовп і розчавив людину. У столиці маршрутний автобус влетів у натовп на зупинці. Кількість недужих зростає, а кисню для них немає. У лікарнях Чернівців не вистачає рятівних балонів для всіх хворих. І це не все, про що ми вам розповімо. З ножем на громадян.
Ми вкотре стали жертвою ісламофашизму.
У французькій Ніцці ісламіст у церкві напав на прихожан під час служби, зарізав трьох людей. Через годину такий же теракт ледь не стався в Авіньйоні. Президент скликав РНБО через рішення Конституційного суду.
Фактично судова влада руйнує державу.
Під загрозою, каже, опинилися нацбезпека і безвізовий режим. Удар під дих автомобілістам. Депутати хочуть зрівняти вартість акцизу на скраплений газ і бензин.
Средний класс привык ездить на газу, это дешевле, а бензин же дорогой, не каждый сможет и заправиться.
Ціна на газ наблизиться до бензинової і встановлювати ГБО стане просто нерентабельним.
Ми вважаємо, що дійсно ціна для газу зросте.
Добрий вечір. Це спецкор стартував на 2+2 з повідомленнями, що варті вашої уваги. Тиша без тиші. На Донбасі проросійські бойовики поранили українського воїна. Про це повідомляє штаб операції Об'єднаних сил. Це сталося неподалік Новгородського на Донеччині. Військового з кульовим пораненням доправили до шпиталю, його життю нічого не загрожує. Про стрілянину повідомили спостерігачам ОБСЄ, як і про те, що проросійські найманці 4 рази минулої доби відкривали вогонь, зокрема з мінометів, що в часи перемир'я бувало нечасто. Президент скликає РНБО. Під загрозою і національна безпека, і імідж України. Одне рішення, яке може перекреслити всі досягнення України за останні 5 років. І все через Конституційний суд, який визнав неконституційною норму щодо незаконного збагачення чиновників і їхніх фальшивих декларацій. Тобто віднині вони можуть не показувати незаконні доходи, яхти і вілли. У Європі вже заговорили про призупинення візу. Без візу свою стурбованість висловили і посли країн Великої Сімки. Ігор Бондаренко продовжить.
Конституційний суд вбиває боротьбу із корупцією. Національне агентство з питань запобігання корупції вже другу добу калатає від вчорашнього рішення.
Національному агентству заборонено приймати навіть заяви про корупцію.
Робота Олександра Новікова та його відомства від учора фактично заблоковане. Крім заборони ловити корупціонерів, в державі неможливо призначати посадовців всіх рівнів, навіть обраних на місцевих виборах.
Міністри, їх заступники, керівники департаментів Офісу президента, Кабінету міністрів, будь-якого міністерства, обласних районних державних адміністрацій, заступники міських голів обласних міст обласного значення можуть бути призначені відповідно до закону. В законі прямо написано тільки після проведення спеціальної перевірки. Призначення всіх цих осіб рішенням Конституційного суду заблоковано.
Також під загрозою відносини з Європейським Союзом. Саме зміни законодавства для боротьби з корупцією свого часу зробили можливим отримання Україною безвізового режиму. Тому нинішнє рішення Конституційного суду стривожило західних дипломатів. В МЗС України заявили, ухвала створила серйозну проблему у відносинах із Заходом.
Якщо не вдасться подолати негативні наслідки цього рішення і забезпечити належне функціонування антикорупційної інфраструктури, тоді у нас буде проблема.
Український парламент готовий миттєво відреагувати, заспокоювати занепокоєння Заходу під час візиту до Німеччини намагається голова Верховної Ради Дмитро Разумков.
Я впевнений, що достатньо швидко буде реакція як з боку парламенту, як з боку президента, і ми будемо вирішувати, скоріш за все, на законодавчому рівні допрацьовувати ті механізми, які є сьогодні, для того, щоб ця система продовжувала працювати.
Правники та юристи рішення Конституційного суду називають катастрофою, оскільки під загрозою, крім іншого, опинилась і реформа судової системи.
Найбільша проблема – це те, що не можна зараз через якийсь новий закон це все відновити, бо Конституційний суд визнав неконституційною саму ідею.
Після вчорашнього рішення Конституційного суду НАБУ закриває близько 100 кримінальних проваджень. У антикорупційних органів були претензії і до 4 суддів Конституційного суду за недостовірні дані у їхніх деклараціях. У Генпрокуратурі вже зареєстрували заяву про злочин, вчинений 11 суддями КС за статтею «Захоплення державної влади». Ігор Бондаренко, Олена Мацюцька, Алла Хоцянівська, Спецкор 2+2.
Режим посиленої готовності Франції мобілізувалася перед ризиком нових терактів. Уранці внаслідок кривавої різанини в центрі Ніцці загинули троє людей. Невідомий напав на вірян у церкві Нотрдам. За даними ЗМІ, одну з жінок знайшли без голови. Чоловіка з перерізаним горлом, а ще одна жертва просто стекла кров'ю через ножові поранення. Нападника поліція заарештувала. Чи вже назвала вона його ім'я та мотиви? Запитаємо про це в Марії Єщенко. Вона з нами наживо. Марія, вітаю. Чи є подробиці цієї жахливої історії і яка реакція самих французів? Вам слово.
Вітаю. Внаслідок цього теракту в Ніцці рівень загрози терористичної по всій території Франції був піднятий до найвищого. Реакція уряду буде швидкою і жорсткою. Це французів так запевнив прем'єр-міністр Жан Кастекс. Три людини втратили життя, дві жінки, один чоловік, а сам нападник був поранений внаслідок арешту і досі перебуває в лікарні без свідомості, але під вартою. Його мотиви наразі невідомі, але для Еммануеля Макрона сумнівів немає. Йдеться про ісламістський теракт. Сам президент нині перебуває у Ніцці, і він звернувся до французів із закликом до національної єдності. Пряма мова.
En France, il n'y a qu'une communauté, c'est la communauté nationale.
У Франції є лише одна спільнота – це національна спільнота.
Et je veux dire à tous nos concitoyens, quelle que soit leur religion, qu'ils croient d'ailleurs ou qu'ils ne croient pas, que nous devons dans ces moments nous unir et ne rien céder à l'esprit de division.
І я хочу сказати всім нашим співгромадянам, незалежно від їхнього віросповідання, вірять вони чи ні, що ми повинні бути єдиними в ці часи і не піддаватися духу розділення. Я знаю, що всі наші співгромадяни сьогодні глибоко вражені тим, що сталося, ще раз, тому я закликаю всіх бути єдиними.
Je sais que tous nos concitoyens sont aujourd'hui profondément
Теракт у Ніцці стався у момент, коли Франція ще не встигла оговтатися від попередньої драми, яка була скоєна приблизно з такою ж методикою. 2 тижні тому терорист перерізав горло вчителю історії географії через те, що той показав на уроці у рамках розповіді про свободу слова карикатури Шарлі Ебдо на пророка Мухаммеда. Варто сказати, що французька мусульманська спільнота так само шокована і так само засуджує цей теракт, як і інші. І я пропоную вам послухати віце-президента регіональної мусульманської комісії.
Cette situation de la manière la plus révoltée.
Нині є спроба взяти Францію в заручники стосовно своїх мусульман.
Nous sommes révoltés de ce qui se passe.
Ми не потрапимо в цю пастку.
Il y a une tentative de mettre la France en otage.
Я хочу чітко сказати, глибоко всередині ми збентежені та обурені тим, що відбувається.
Отже, рівень терористичної загрози найвищий, і спокій французів охоронятимуть набагато більше солдатів, ніж раніше. Їхня кількість від 3 тисяч зросла до 7 тисяч. Вони патрулюватимуть коло церков і шкіл. І нагадаю, що сьогодні опівночі у Франції розпочинається загальнонаціональний карантин, адже інша криза санітарна теж далека від завершення. Студія.
Дякую, колего. Марія Єщенко про теракт у Ніцці у Франції. Радикальний ісламіст вдерся в храм і порізав там вірян. Загиблих під час вибуху газу на Харківщині вже троє. Вранці в лікарні швидкої допомоги помер один із потерпілих. Чоловіку 61 рік, у нього було обпечено 80% тіла. Зараз із травмами та опіками в лікарні лежать іще семеро газівників. І ще один місцевий житель під час вибуху випадково опинився поруч, йому стало зле, і він звернувся по допомогу медиків. У нього ані травм, ані опіків немає. Що з ним, медики не розголошують. Нагадаю, вибух стався напередодні на газорозподільчій станції в Дергачівському районі. Вибухова хвиля наполовину зруйнувала приміщення, одразу виникла пожежа. З-під завалів витягли тіла двох людей. У поліції говорять про вибух природного газу, начебто на станції у день розриву проводили роботи. Вранці до лікарні, де лежать потерпілі, з'їхалися їхні колеги-газівники, щоб здати кров, якої в лікарні бракує. Які саме роботи проводились на станції, твердять, не знають.
Це перший такий випадок, який взагалі стався в Харківгазі. Я не знаю, та ніколи не було таких випадків, щоб ПРП отак от розносило. Я не в курсі плану робіт. Мене це не питайте, я цього не в курсі.
На газораспределительных пунктах никто постоянно <clears throat> не находится, там просто периодически выполняются плановые работы. Возможно, они начали проводить какие-то работы, но это все устанавливается.
2 дні поспіль понад 7 тисяч нових випадків коронавірусу в Україні. Це свіжі дані Міністерства охорони здоров'я. Сьогодні маємо 7342 діагнози, COVID-19, 113 людей померли, майже 3 тисячі одужали. Хворі на коронавірус змушені самостійно купувати балони. Такий скандал спалахнув у Чернівцях. Лікарка-інфекціоністка Ольга Кобевко звинувачує чиновників, що за час пандемії вони досі не забезпечили хворих кисневими концентраторами. В обласній адміністрації все заперечують. Навіть звернулися до поліції, щоб там перевірили інформацію. Валерій Кузнєцов продовжить. Цей сюжет зараз готується до ефіру. Смертельне ДТП за участі автобуса сталося напередодні в Києві. Одразу на виїзді з автостанції Видубичі рейсовий бус вискочив на тротуар поряд із зупинкою, де були люди. На своєму шляху зніс стовп і розкладку стихійної торгівлі. Продавчиня опинилася під колесами з численними травмами, її шпиталізували. Травм спини дістала ще одна жінка, а 42-річний чоловік, якого затисло до стіни будівлі, помер на місці. Поліцію водії запевнив, що мотор різко почав набирати оберти і авто помчало вперед, гальма не спрацювали. Прокуратура відкрила кримінальне провадження, водію загрожує щонайменше 7 років ув'язнення.
Він вилетів на тротуар за цими клумбами і ось сюди вилетів. Задували в драгер, водій трезвий.
Людей було багато, бачили?
Ну, звісно, всі з роботи йшли. Всі люди з роботи.
Екс-настоятель парафії, голова сільради, якого судять за хабар у 500 000 гривень, перемагає на виборах очільника однієї з найбільших ОТГ на Рівненщині. Михайло Олійника СБУ затримала на гарячому влітку 2016-го. Донині тривають суди. Та це не завадило йому знову балотуватися на посаду голови громади та отримати найбільше голосів від виборців. Анна Махно розповість цю історію докладно.
Як склалося, що мене судять в житті, значить, треба пройти і це.
На стіні ікона, на столі букет троянд. Подарунок від колективу, каже Михайло Олійник. Колишній настоятель однієї з парафій, а нині голова Зорянської сільради. Повернувся у свій кабінет лише цього літа, бо його відсторонили на понад 3 роки. І от чому.
Що це за грошові кошти, які були вилучені біля вас в сумі 500 тисяч гривень?
Не можу пояснити.
Їхнє.
Це той самий Михайло Олійник, але 2016-го, коли його затримує СБУ.
Під час отримання неправомірної вигоди в особливо великих розмірах за сприяння і за виділення 1,5 гектара землі.
На той час, за словами співробітників СБУ, це був найбільший хабар в Рівному.
Редактор Володимир Торбіч каже, його агенція журналістських розслідувань написала про справу Михайла Олійника з десяток публікацій. Та остання новина про перемогу на виборах, зізнається, здивувала чи не найбільше.
За попередніми підрахунками, саме найбільше набрав голосів Олійник Михайло Михайлович.
Таким вибором односельців неабияк приголомшений член тутешнього виконкому Сергій Делідон. Спершу і справді, розповідає, люди не повірили у провину Михайла Олійника і збирали гроші на заставу.
Величезну заставу у розмірі 580 тисяч. Допоки прокуратура в 2017 році не почала досліджувати і показувати в суді наявні докази.
І представляти свідків.
Я зайшов до нього, познайомився і кажу, мені треба участки, можете ви порішати чи ні? Побалакав, ми домовились.
Суди тривають вже понад 3 роки. То судді на лікарняному, то прокурор змінився. За цей час відсторонений підозрюваний побудував будинок.
Як людина, яка була 4 роки відсторонена від посади, не отримувала заробітної платні за свою роботу, спромоглася побудувати будинок понад 150 квадратних метрів з гаражем.
Його представляє один з найдорожчих адвокатів. Тобто, звідки кошти, незрозуміло. Він пояснював свої заробітки якимись підробітками, але цього в декларації відображено не було.
Допомогла мама з-за кордону і родичі, а ще торгівля малиною, пояснює Михайло Олійник.
В селі живемо, господарство тримали. На протязі того періоду, коли відсторонений був, посадили малинові плантації, здаємо малину зараз.
Усі питання про звинувачення вважає провокативними. Пане Михайло, брали хабар чи не брали?
Дивіться, якщо ви прийшли мені задавати отакі провокативні питання, то я вам відповідати не буду.
Але зрештою таки відповідає.
Я ні від кого хабарів не брав і нікому хабарів не давав.
Вас підставили чи не підставили? Чому склалася така ситуація?
Я не хочу говорити про це, бо тому що сьогодні це вже трошки інша ситуація.
Чому?
Тому.
Місцеві ж кажуть, проголосували, бо певні гроші підкинули, голову підставили.
Якби він хотів, то він не в місті зробив би, а десь інше.
Треба доказати. Треба доказати, тоді будемо говорити.
Доказів винуватості Олійника достатньо, кажуть в прокуратурі. Обвинуваченому загрожує до 12 років за ґратами. І якщо суд визнає його винним, громада знову лишиться без очільника. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівненщина, спецкор, 2+2.
Повертаємось до Чернівців. Хворі на коронавірус змушені самостійно купувати балони. Такий скандал спалахнув у місті. Лікарка-інфекціоністка Ольга Кобевко звинувачує чиновників, що за час пандемії вони досі не забезпечили хворих кисневими концентраторами. В обласній адміністрації все заперечують, навіть звернулися до поліції, щоб там перевірили інформацію. Валерій Кузнєцов продовжить.
Кисень, його немає, просто немає. Люди синіють, задихаються.
Це відеозвернення чернівецької лікарки підірвало мережу. Ольга Кобевко розповідає, в інфекційному відділенні обласної лікарні катастрофа з киснем. Дійшло до того, що родичі пацієнтів самі купують балони.
Балони десь беруть або в медичних закладах, хто має якісь знайомих, або просто на якісь промислові, просто люди приходять своїми балонами, тому що знають, що медики їм можуть допомогти, але байдужа влада не потурбувалася про те, щоб зробити оцю дурну розводку кисню, яку можна було за 7 місяців просто провести.
Кисень купував, аби врятувати дружину, підтверджує буковинець Павло Хома. У жінки діагностували коронавірус, але коли вона потрапила до обласної лікарні, кисню у відділенні для неї не було.
Сказала завідувачий, що цей черговий лікар, що закінчився кислород. Каже, я не знаю, що робити. Я кислород везу, лише беріть в лікарню. І тоді прийняли рішення взяти в лікарню. Є відповідальність за близьку людину. Тому я і привіз цей балон.
Натомість нині завідувачка відділення усе заперечує, мовляв, балону від Павла не було, та й кисня в лікарні вистачає. Щоправда, лише для стаціонарних точок, куди подається по таким трубам. З переносними ж концентраторами і справді проблема.
Ніякі балони і кисень люди у нас не докуповують. Станом, скажімо, на зараз вистачає, але буває так, що дійсно концентраторів не вистачає. Навіть не від напливу людей, а від тяжкості стану пацієнта, які потребують кисневої дотації.
Тим часом пост лікарки неабияк обурив чиновників обласної адміністрації. Вони навіть звернулись до поліції.
Ця інформація потребує перевірки, тому що це насамперед техніка безпеки всіх пацієнтів, техніка безпеки роботи лікарів. І коли ми чуємо про таку інформацію, то як мінімум дивно, що з цієї інформації виходять на загал, а не до керівництва закладу чи до, відповідно, правоохоронних органів.
В лікарні про цю проблему і так знають, каже Ольга Кобевко, адже медики щодня працюють з напівсправними апаратами та в жахливих умовах.
Отак виглядає розетка, кисень, підведений через Моршинську.
В цій лікарні нині близько 80 пацієнтів із коронавірусом, третина у важкому стані. Пацієнти відкрито говорити бояться, але не на камеру, розповідають, змушені дихати киснем по черзі.
Ділимося. Я дихав трохи, трохи дихає мужчина. Не вистачає цих концентраторів. Вони виходять з строя того скоро. Вони вчора мені притягнули ночі два. Один запрацював, другий ні.
Після звернення лікарки в закладі з'явилось 18 нових кисневих концентраторів. Ще кілька десятків обіцяють привезти до клінік невдовзі. Апарати вже закуплені, кажуть в обладміністрації. Тим часом Буковина б'є рекорди. Останні кілька днів там реєструють по 400 випадків ковіду. Валерій Кузнєцов, Микола Назаренко, Чернівці, Спецкор 2+2.
Спалені села потроху відновлюються з попелу. Люди повертаються на згарище, прибирають сміття, у кого є сили і гроші, відбудовуються. Нагадаю, місяць тому пожежі на Луганщині знищили кілька сіл, сотні хат згоріли, загинули і люди, і свійська худоба. Як люди житимуть далі і чи отримали обіцяні від держави компенсації, в наступному матеріалі.
Был большой дом.
Наталя з чоловіком місяць живуть на згарищі. В них полум'я знищило не лише будинок, а й літню кухню, душ, свинарник і невеличкий цех з переробки м'яса. Наразі родина ночує в єдиній напіввцілілій кімнаті літньої кухні. Їхати нікуди не хочуть. До зими планують хоча б дах відновити.
Ну, растянут, вы же сами понимаете, сейчас жизнь какая. Бросишь тут и растянешь, надо строиться. Стройматериалы уже вроде бы так вот потихоньку покупаем.
Наприкінці серпня тут палало всюди. Сильний вітер розносив вогонь з лісів по селах. Будинки спалахували миттєво. Тоді загинуло 11 людей. Загалом вщент вигоріли 568 будинків.
До такой степени горело, что я даже не думала, что пластиковые окна, что стекла даже плавят.
У Наталі загинули кури, дві собаки і дві свині. Ще сім свиноматок і кабан від вогню рятувались самотужки, закопувались в землю.
Мы когда приехали, думали, ну вообще, для там ухо, там нос, думаем, ну это ужас, ну позгорели. Подходим, Валера так раз ухо, толкает, вылазит поросенок, вытряхивается. Благодаря тому, что они зарылись в землю, они спаслись.
А поки погорільці намагаються відновити своє житло, на Луганщину чи не з усієї України продовжують вести допомогу. Ось ця з Волині.
Є у нас і одяг, і будівельні матеріали, також є продуктові набори, є ліжка, постіль.
А ще з держбюджету вже в область надійшли гроші – 130 мільйонів гривень. З них по 200 тисяч отримують родини загиблих, по 20 дадуть тим, хто зазнав травм і опіків. Інше піде на відновлення осель.
300 тисяч гривень за будинок, який житловий будинок, який вщент знищений. 50 тисяч гривень – це допомога, якщо частково десь полум'ям пошкоджена будівля.
Однак всі погорільці, з якими спілкувались ми, компенсації поки не бачили.
А вещи на 3 года ждут, знаете как это.
Та й сумі вони не раді, кажуть, замало. Хватить 300 тисяч?
На крышу? Да должно быть. А дальше?
Це село Осколонівка. Тут вогонь знищив чи не пів села, люди згарища розгрібають і досі. Щоправда, не кожен господар збирається відбудовуватися тут знов. Саме так зробить Тетяна. Її будинок в Осколонівці вигорів вщент. Нині живе в одному з гуртожитків Сєвєродонецька.
Тушонка, тут салати, тут борщ у мене. Я сама, що вони привозять, що я готовлю.
І на 300 тисяч збирається купувати квартиру в місті. Каже, має вистачити на однокімнатну. Щоправда, як тільки села згоріли, ціни на нерухомість в регіоні поповзли вгору.
Раніше було, можна кімнату купити за 7, це був потолок, а зараз 10.
І я хочу піти на роботу.
Але більшість в квартирах жити не хочуть, тож будуть або купувати нові будинки в селах, або відновлювати згоріле. Наталя вже запланувала, за рік родина має побудувати нову оселю, тож духу не втрачають.
Ну а куда его терять? Животину надо кормить, надо выращивать, надо устраивать, ну, заново возобновлять работу. Ну что терять тут? Надо строиться дальше жить.
З Луганщини Мар'яна Бухан, Іван Головач, Віталій Овсянніков, Спецкор 2+2.
Працюєш за кордоном, плати податки двічі. Днями черговий очільник податкової заявив, заробітчани мають платити податки саме в Україну. І ошелешив цифрою: із 12 мільярдів доларів переказів за кордоном в деклараціях офіційно відображено лише 11 мільярдів, та й то гривень. А це в десятки разів менше. Що робитиме податкова, аби змусити українців показувати доходи? І чи буде подвійне оподаткування і там, і тут? Маргарита Потапова розкаже.
Руслан – українець, який працює в Римі актором. Каже, береться за роботу тільки тоді, коли впевнений в результаті. Кліпи, серіали та кінострічки. Руслан добре вивчив італійську та хоче стати найуспішнішим актором цієї країни. Хоч отримує за свою роботу не зарплату, а гонорари, але в Італії і вони підлягають оподаткуванню, бо виплати офіційні.
Они забирают, например, 30%, которые идут на мои, скажем, на мою пенсию.
В Україні лишились рідні в столиці, яким Руслан регулярно допомагає грошима. Хоча за переказ валюти сплачує немалу комісію. Та прочитавши інтерв'ю очільника української податкової, зрозумів, що Україна має намір посягати на його кревні.
Если я нахожусь в другой стране, какого им дело, сколько я тут зарабатываю? Я могу помогать моим близким, отсылать деньги, это уже плюс идет к стране, которую я отправляю.
Українців, які не працюють офіційно, як Руслан, і не показують свої доходи власній державі, поки що підрахувати не береться ніхто. Натомість Нацбанк регулярно слідкує, скільки готівки передають автобусами через кордон, каже керівник платіжної системи пан Олексій.
В офіційній статистиці Національного банку це з минулорічних майже 12 мільярдів доларів в еквіваленті переказів до України за неформальними каналами надійшло 6 мільярдів доларів.
У Федерації роботодавців України заспокоюють, податкова не планує стягувати з заробітчан додатковий податок. Єдине, що потрібно від українця – подати декларацію з усіма даними.
І найманий працівник, громадянин України, який працює неофіційно, він ризикує. Він не платить податки ні в Європейському Союзі, ні в Україні.
Грати за правилами або змінити правила – до такого закликають очільники податкової і цитують дослівно інтерв'ю очільника відомства.
Перший резерв – це 12 мільярдів, які приходять в Україну від тих людей, які виїхали, на жаль, працювати за кордон.
Ці 12 мільярдів приходять в Україну, з них 11 мільярдів, але гривень задекларовано. Там 100% всі повинні подати декларацію. Мова йшла виключно про декларування.
Або люди погоджуються відкривати джерела заробітку, або депутати мають звільнити їх від цієї процедури. На цьому наголошує заступник голови податкової пан Євген.
Дуже б хотілося, щоб, в принципі, ця практика стала для нас нормою. Розповідати про свої доходи, інформувати про них уповноважених суспільством осіб, тобто податкову службу.
Керівник міжнародної платіжної системи підтверджує, окрім рішення суду, ніхто не може отримувати доступ до інформації щодо рахунків клієнтів. Заробітчанські гроші – не виняток.
Історія розрахунків і всіх фінансових операцій надається на ухвалу суду за відповідними клопотаннями правоохоронних органів.
Тим часом Руслан в Україну повертатися поки не збирається, отже і не подаватиме декларацію в податкову. І в нього є цілком пристойне пояснення. У нашій країні онлайн-заповнення декларації не передбачене законом. Маргарита Потапова, Інна Боднар, Сергій Кисельов та Андрій Романок. Спецкор 2+2.
Забавка для мільйонерів. Компанія Bugatti представила новий суперболід. Утім, водити його на звичайних дорогах не можна. Авто призначено лише для перегонових треків. Через це машина не має і стандартної системи безпеки. Її розробники зробили типову саме для болідів. Новому авто треба лише 33 секунди, щоб розігнатися до 500 км за годину.
And then position the driver quite a bit more extreme and lower in the car.
Його потужність становить 1800 кінських сил. Таких машин
And then
The Bugatti Bolide is benchmark for what is technologically possible today.
випустили поки півтисячі. І не дивно, коштує новинка 3 мільйони доларів. У гривнях це більше 85 мільйонів.
And thanks to the dedication of the Bugatti team, this result could be achieved.
Черговий сюрприз для українських автолюбителів. Влада заходилася втретє вже за рік обмірковувати, як поліпшити життя тим, хто їздить на більш дешевому паливі, скрапленому газі. Вона пропонує зрівняти акциз на газ із бензиновим акцизом. А це, своєю чергою, змусить продавців пропан-бутану підтягнути їх вверх до бензинових. Мотивацію такого законопроекту влада називає захист вітчизняних нафтопереробних підприємств від банкрутства. Віталій Фанцієнко продовжить.
Ціна на стелах газових автозаправок другий тиждень поспіль б'є рекорди. З 11 гривень за літр пропану вона стрибнула аж до 13. Соціальне паливо щодня стрімко дорожчає навіть при великому попиті.
На сьогодні вже невигідно, я вважаю, заправлятись, тому що сама встановлення газу буде дуже довго окупатися.
Але видно, це далеко не межа. Депутати лише за цей рік двічі намагалися підвищити акциз на скраплений газ і зрівняти його з бензиновим. І ось наприкінці жовтня вони заговорили про законодавчі зміни уже втретє.
Ми, як народні депутати, повинні розуміти, що переробники сплачують набагато більше податків. Є і місцеві податки, є і національні податки, і нам треба захистити також їх інтереси. Ми вважаємо, що дійсно Ціна для газу зросте, а для палива бензину та дизельного палива вона буде падати.
У те, що ціна на бензин чи дизель помітно впаде, автолюбителі відверто не вірять. Принаймні такого вони просто не пам'ятають. Тому з кожним роком на українських дорогах з'являється більше переобладнаних на газ авто.
Нефть стоила весной 0, никто цены не опускал.
В Українській асоціації скрапленого газу переконують, підвищення акцизу стане болісним ударом для 7 мільйонів українців, які заправляються соціальним паливом і сплачують податки. Якщо ціна на літр скрапленого газу зросте на 4-5 гривень, витрати таких водіїв зростуть щонайменше на 14 мільярдів на рік. І це при тому, що до дорожнього фонду власники авто на газі платять уже зараз на 500 гривень більше, ніж ті, хто має машини на бензині. 1700 гривень проти 1200. Експерти кажуть, так і у Європі.
Например, в Нидерландах налог на дизель выше, чем на бензин, но дизель сам по себе дешевле. Налог фиксированный, а топливо он покупает регулярно. Поэтому чем больше он ездит, тем выгоднее покупать дешевое топливо, естественно. Вот. И с газом та же самая ситуация.
Депутати наполягають, газ у нас майже увесь імпортний, а от бензином громадян можна забезпечити на 100% українським. Без підвищення постраждає вітчизняна нафтопереробка і бюджет України.
Зараз та пропорція, яка є на ринку, ставить в неконкурентне становище саме переробників. І нам треба це змінити.
Розрахунки законопроекту розкритикували фахівці головного науково-експертного управління апарату парламенту.
У супровідних до проекту документах відсутні економічні розрахунки щодо пропонованих розмірів ставок акцизного податку на бензини, моторні та скраплений газ. Теза про те, що Україна може бути забезпечена бензинами власного виробництва на 100%, жодним чином не обґрунтовується.
Обґрунтувати і порахувати депутати ніби мають можливість уже завтра на комітеті. Там вислухають і експертів від ринку скрапленого газу. А от чи дослухаються аргументів, чи запропонують іще якийсь альтернативний варіант, покаже час. Віталій Афанасієнко, Олексій Осавчук, Спецкор, 2+2.